Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. В ефірі прогноз погоди на вівторок 24 січня. І з вами я, Софія Барцьось. Отож, розпочинаємо. У Вінницькій області цього дня переважно хмарно та без опадів. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Без опадів вдень температура повітря коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі мінус 3. На півночі області майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Температура повітря вдень сягатиме плюс 1, уночі знизиться до мінус 3. День пройде без опадів. На сході день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть 0 вдень та мінус 4 градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділ продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні Вінниччини небо майже весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 1 градус вище нуля, вночі – мінус 3. У центрі області до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів температура повітря вдень плюс 1 градус. Вночі позначка не опуститься нижче мінус 4. У Вінниці хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень 1 градус вище нуля, вночі градус знизиться до мінус 4. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе і на все добре!